Вітаю! З вами АстроАня. Взагалі, план був трошки інший. Я хотіла розпочати свій YouTube канал з історії астрології, з чого взагалі все почалось і що таке астрологія. Але з тих життєвих обставин, які склалися, вирішила, так би мовити, зразу шах і мат і поговорити з вами про ситуацію, яка наразі склалася в нашій країні на момент двадцять третього липня двадцять п'ятого року. А, отже, зараз у Києві відбуваються протести. І багато хто переймається і цією ситуацією, і в цілому майбутнім країни. Ну, це зрозуміло. А, але я у своєму інстаграм-каналі, заходьте та підписуйтесь, а, ще на початку січня говорила про те, що а, дуже класні умови а, для а, укладання, будемо сподіватися, мирної угоди випадають на прикінець серпня і вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. А зараз важко у це повірити, але давайте поясню, що відбувається з точки зору астрології. Зараз планета Уран зайшла у четвертий будинок натальної карти України. Відразу зроблю невеличку паузу, такий крок назад і поясню, що я не експерт з мунданної астрології. Мунданна астрологія спеціалізується саме на історичних, політичних процесах, розглядає відповідно карти держав і таке інше. Я спеціаліст з людської астрології, до мене звертаються моїми клієнтами є звичайні люди. Але через те, що я живу в Україні і, безумовно, хочеться знайти і побачити гарні новини навіть в першу чергу для себе, для своєї родини, безумовно, коли я вивчила прогностику, то я подивилась за натальною картою України, коли, можливо, ми дочекаємось того, чого чекаємо вже дуже давно. І е, ще на початку січня я побачила, що це можливо саме вже скоро. А, тоді багато хто говорив про е, весну, але навесні я не бачила таких аспектів. Отож, повернусь до Урану. Що зараз відбувається? Що таке Уран? Ну, коротенько. Уран – це а, планета, а, різких а, змін. Це планета рівності і, відповідно, революції. Бо всі революції відбувалися а, з метою а, того, щоб прийти до а, справедливості і до рівних стосунків. Тобто ось цей лозунг а, <laughs> «мир, дружба, жвачка» – це лозунг Урана. І а, ось цей різкий, несподіваний, інноваційний, дружелюбний, але а, революційний Уран зайшов у четвертий будинок натальної карти України. Що таке четвертий будинок? Четвертий будинок а, у людській карті відповідає за родину, за а, місце проживання, а, за нерухомість в тому числі, і за батьківщину. А відповідно в карті країни це а, територія держави і те, що відбувається всередині держави, да? Держави на її території безпосередньо. І ось Уран з цього четвертого будинку робить два цікавих аспекти. Перший аспект напружений. Ну, і ми розуміємо, да? Ми бачимо зараз цю напругу. Але а, в астрології є а, два сильних напружених аспекти. Це опозиція і квадратура. Квадратура а, – це напружений аспект для мене, знаєте, такий більш позитивний, ніж опозиція. Бо опозиція, вона дає дуже сильну таку яку напругу, причому дуже часто ця напруга йде внутрішня, психологічна, це такі прям, знаєте, гойдалки, вагання, і тобі треба опанувати ось ці такі негативні якісь енергії, які на тебе е, там навалюються. А квадратура – це трошки інше, це зовнішня напруга, тобто а, у зовнішніх обставинах склад, складається якась така ситуація напружена, але для чого вона складається? Вона складається для того, щоб людина, да, почала діяти. Тобто ця напруга виникає як а, таке, а, ось цей самий чарівний пенділь, да, щоб змусити нарешті людину зробити щось, що їй треба зробити. І ось у нас зараз виникає саме така напруга. А, тобто не якась психологічна, що на вас навалилися, ми не знаємо, що з нею робити, і треба там проходити якісь внутрішні трансформації, бігти до психолога. Ні. Зараз цей Уран робить квадрат з четвертого будинку на Сонце у сьомому. Тобто це напруга, да, яка змушує діяти. Це напруга, яка змушує приймати рішення. І на що ця напруга йде? Що квадратить той Уран? Сонце. А сонце у карті країни – це керуючий апарат. Ну, безумовно, в нашому випадку це наш президент.
І ось цей уран робить напругу, тобто він змушує а, да, наш керуючий апарат, наш, а, нашого президента а, щось змінювати, да, і е, діяти по-іншому. До того ж, Сонце у карті України стоїть у сьомому будинку, тобто у будинку партнерства. Але що добре в цій ситуації, що той самий Уран, який зараз створює квадратуру для а, керуючого апарата, для президента а, нашої країни, він робить тригон на натальний Сатурн України. Що таке Сатурн України? А, це взагалі планета, яка керує а, нашою державою. Бо якщо ось тут ви подивитесь, ось така червона лінія, це називається асцендент. З асценденту взагалі починається натальна карта. І куди, у який знак потрапляє асцендент, яка планета керує цим знаком, ця планета керує всією картою. І асцендент, асцендент а, України потрапляє у знак Козерога, а Козерогом а, керує Сатурн. До того ж, сам Сатурн стоїть у натальній карті України також у першому будинку. Що таке Сатурн в натальній карті України? Це її народ. Бо а, в мундальній астрології а, планета, яка керує картою, це є народ країни. Бо, безумовно, це набагато важливіше, а, ніж м, президенти, міністри і таке інше, бо це змінюється, а народ залишається. І а, ось ви можете побачити, ось ця квадра... ось цей уран транзитний четвертого будинку робить квадрат на Сонце у сьомому і тригон на Сатурн. Що таке тригон? Тригон – це найгармонійніший, найкласніший гармонійний аспект в астрології. А якщо це у людини в карті в натальній, то це як талант. Ну, в нашому випадку це дуже благоприятні, вдалі умови. Як я завжди пояснюю людям, да, що таке взагалі тригон у карті? Це талант і це можливості, які самі просто пливуть тобі в руки. Тобто, якщо ти хочеш з'їсти смачне яблучко, якщо в тебе є тригон, ти просто можеш підійти до яблуньки, і це яблучко тобі просто так у долоньки впаде. Тобі просто треба підійти до яблуньки. Все. Ну, підійти треба. Вітром тобі нічого не принесе, якщо нічого не робити, якщо нічого не діяти, то той тригон працювати не буде. А е, інший позитивний аспект, ось він, секстиль, це тут же, це вже шанс. Тобто це вже треба взяти дробину, піднести ту дробину до яблуньки, вилізти на ту драбинку, і тоді ти зірвеш це яблучко. Так, якщо в тебе є секстиль, ти зірвеш це яблучко, і це яблучко, воно буде смачне. Але е, коли тригон, то воно тобі просто само без дробини впадає в руки. І у нас такий тригон, ось цей уран, який квадратить сонце у сьомому будинку, да, нашу владу, він робить, Уран робить тригон на наш Сатурн, на народ, у перший будинок. Тобто те, що зараз відбувається для нашої країни, для нашого народу, для натальної карти України, це добре. І а, тому <laughs> я хочу заспокоїти своїх підписників в Інстаграмі і, можливо, тих людей, які побачать мене на Ютубі, що те, що зараз нам здається поганим, те, що зараз нам здається, що це просто якийсь караул і дно, насправді це е, той момент, та ситуація, яка змусить нарешті щось а, змінювати, а, діяти. І тому я, особисто я, вважаю, що це такий, знаєте, добрий знак того, що все відбувається за планом. Ну ви ж розумієте, що просто так а, перемовини не можуть відбутися, що е, і складання цієї угоди. Тобто має щось таке відбутися, щоб вже всі нарешті домовились. І ось це, знаєте, такий перший дзвіночок того, що все ж таки ми рухаємось у цьому напрямку, і все ж таки а, керуючі апарати, вони будуть змушені вже якось прислухатись до того нещасного народу і а, почати домовлятися. Що ще хочу сказати, що а, чому ось ем, я так впевнена, да, дуже сподіваюся, вірю в те, що а, наприкінці серпня, у вересні нас чекає щось дуже приємне. Подивіться, бачите, це якраз я відкрила а, початок серпня, середина серпня. Бачите, ось такий великий-великий а, тригончик. Цей а, знак а, а, великої удачі. Та, це знак, це конфігурація, яка так і називається, а, знак удачі. А якщо таке, така конфігурація, конфігурація є у карті людини, то це, знаєте, це людина, якій ось просто по життю щастить. Це ось ті люди, які, як то кажуть, народились в сорочці. І у нас в Україні нарешті випадає цей знак. І причому він, а, тут дуже важливо ще, які планетки стоять по а, кутках цього знаку, да, по вершинках цього тригону, великого трикутника. І ми тут бачимо Юпітер. Ну, я трошки пройшла точний аспект. А, тобто це якраз буде, як я казала, кінець серпня, початок вересня. Ось тут Юпітер – це планета а, покровителей, це планета юриспруденції, це планета а, закону, а, це планета всього закордонного. І цей Юпітер стає на куспид сьомого будинку. Сьомий будинок – це наші партнери, тобто це і наші сусіди, це і партнери, які нам допомагають. І ось цей Юпітер стає на куспид сьомого будинку як благодетель, як така дуже крута можливість, і робить тригон на натальний Плутон. А натальний Плутон у нас стоїть, ось ви бачите, ну, майже на куспиді між дев'ятим і десятим будинком, але ще у дев'ятому. Це знову ж таки е, закон, справи, пов'язані з юриспруденцією, це ж знову ж таки закордонні різні до, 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 договори, договоренності, коротше кажучи. І близько до десятого, до того ж у нас Плутон керує нашим десятим будинком, а десятий будинок – це статус. Тобто це все законне, це те, що виводить на якийсь новий статус. А, і я хочу вам сказати ще так, що взагалі е, ось ця вся е, е, повномасштабна війна, яка відбувається у нас зараз в країні, вона а, відбувалась під впливом транзитного Плутона. Тобто Плутон у нас в карті програється саме як війна, як трансформація. І ось тут у нас нарешті транзитний Юпітер робить тригон на натальний Плутон. І е, крім цього, е, вони обидва роблять тригон на е, північний кармічний вузол. Північний кармічний вузол – це те, до чого ми йдемо, це те, що ми маємо зробити. А, крім того, а, Сатурн і а, Нептун із другого будинку роб, транзитні а, роблять у нас секстиль до шанс, знову ж таки, на наш улюблений натальний Сатурн. Тобто, а, можливо, багато інформації, да, і ті, хто не в темі, не зовсім зрозуміє. Я просто хочу вам показати, що ми маємо дуже класні показники, дуже сильні гармонійні аспекти, які дають мені, як астрологу, велику надію на те, що наприкінці серпня, у вересні, нарешті буде а, заключена якась а, мирна угода. Тому не впадаємо паніку, в паніку, віримо, що все буде добре, тримаємо кулачки і підписуємось на АстроАню. <laughs>